Сьогодні поговоримо про TapSwap. Додали сьогодні, тобто не сьогодні, а вчора, нові коди. І я хочу з вами ними поділитися. Якщо ви ще не ввели чи не знайшли коди, то на моєму кана... е, в моєму телеграм-каналі ви їх знайдете. Отже, переходимо в мій телеграм-канал. Він називається Ярик Тімчик. Посилання на цей канал я залишу в закріпленому коментарі, або в, в описі, або в, в шапці профіля. Все, ну, можете його знайти там. Отже, переходимо в мій телеграм-канал, натискаємо просто на перший. Ну, ви скопіювали, там ввели вже в гру. А, ось, і... А, і ще я для удобства зробив, я навіть вже сам забувся. <laughs> Ось тут просто натискаєте TapSwap, вас перекидає зразу в гру, і ви просто натискаєте Start Mission, щоб просто не шукати там цю гру, де вона знаходиться, може там ви забули, де вона знаходиться, просто собі прийшли в Telegram, натиснули, скопіювали, хоп, TapSwap є. Потім ввели другий код, хоп, TapSwap, все, чикс, є готово. Ну, я показати не зможу, на жаль, тому що я його вчора все ввів. Ось, як правильно вводити коди, я знімав на своєму YouTube каналі, можете подивитися, там написано, як вводити правильно коди. І все ви знайдете. Ось. Отже, все легко, все просто. Заходимо, натискаємо Watch, зразу виходимо. У вас потім вискакує те, що ви можете вже ввести код, але його не вводите. Чекаєте хвилин п'ять, вертаєтесь назад і перший, другий код просто чередуєте або там, або там. Може, якщо вам скаже, що неправильно, просто беріть і другий квіз спробуйте пройти, і воно у вас обов'язково зарахується. Ось, пройшли, ну просто от зайшли в TapSwap, взяли, відкрили, перше відео відкрили, закрили, друге відео відкрили, закрили. Ось тут воно в тасках знаходиться. У мене вже нема, тому що я його ввів. <laughs> Ось. І все, чекайте п'ять хвилин, і все. І просто перший код скопіювали. Ось тут. Просто натиснули і все, воно у вас автоматично копіюється. Не потрібно затискати, оце копіювати. Все, все для людей зробив. <laughs> Ось. І також не забуваємо підписуватись на Telegram, на YouTube і про лайки також не забуваємо. Мені буде дуже сильно приємно. Також ви знайдете в моєму каналі нових ботів, нагадування про те, щоб ви не забували забирати щоденні нагороди, комбо різні. <clears throat> Ось я вже це п'ятий раз чи шостий, я не пам'ятаю, публікую про бота YesCoin.
щоб ви не забували збирати монетки, тому що в них колаборація була з Ton Foundation, це Telegram, Ton, одне і те саме. Ось, тому варто цей, цю монетку збирати. Ось. Ну, все, що я хотів ще сказати. Підписуйтесь, користуйтеся. Я кожного дня публікую нові коди, нагадування і дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки і всім пока.